У Житомирі з дві тисячі двадцять другого року працює благодійний проєкт «Соціальна кухня», де щодня безоплатно годують сотні людей.
Наша організація називається «Карітас Спес». Були найняті працівники, налаштована кухня в складі п'яти чоловік. Так як, як наша кухня може обслуговувати до трьохсот осіб, але потреба на той час була дуже велика, і нам прийшлося збільшувати штат. Тому зараз кухню обслуговує дев'ять осіб, враховуючи менеджера, бухгалтера і трьох помічників кухаря.
Для людей готують комплексні обіди, які складаються з першої та другої страви і салату.
Це запаковано все в пакуночок, так, де є ще хліб. Також е, допаковуємо молоком або йогурт, або фрукти, яблука, банани, щоб це була якась така трошки більше, ніж просто обід. Е, в загальному на, е, вага складає близько е, кілограма наш пакунок.
В першу чергу кухня працює для внутрішньо переміщених людей, які щойно приїхали до Житомира. В П О можуть харчуватися в соціальній кухні протягом першого адаптаційного періоду. При потребі цей період можуть збільшити до трьох місяців.
Е, вони проходять реєстрацію в прозорому офісі, після чого вже направляють до нас на соціальну кухню. Вони з довідками В П О приходять до нас, ми збираємо ці всі дані і на наступний день можемо їх брати на харчування. Бувають такі ситуації, коли люди доглядають за, за інвалідами або ситуація не змінюється в них, так, то ми їх годуємо на постійній основі. Є такі, які від початку двадцять другого року не змінювалися. Взагалі, вікова категорія це йде сімдесят плюс.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.